Привіт, друзі! Сьогодні я розкажу вам, як українці, які втратили документи на нерухомість через війну, можуть їх відновити. Так, у вас є можливість самостійно повернути втрачені документи. Я розповім про все детально, але спочатку натисніть вподобайку та підпишіться на наш канал. Тож отримати втрачені документи можна завдяки новому алгоритму дій, який нещодавно оприлюднило Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Цікаво? Давайте про все докладніше. Отже, якщо ваші документи були оформлені до 2003 року, вам слід звертатися до нотаріуса, який видав цей документ, до нотаріального архіву, посадової особи органу місцевого самоврядування або ж до ЦНАПу. Якщо ж ваші документи оформлені після 2003 року, інформацію можна отримати з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. І це можна зробити самостійно через нотаріуса або через ЦНАП. Але що робити, якщо ви взагалі не оформили право власності або не можете отримати дублікати документів? В цьому випадку шлях тільки до суду, адже потрібно встановити ваше право власності на вказане майно. Маючи на руках документи про право власності, можна розраховувати і на компенсацію за зруйноване чи пошкоджене житло. Для цього потрібно зробити всього декілька кроків. Передусім, подайте заяву. Це можна зробити онлайн через додаток «Дія» або в паперовій формі через ЦНАП при місцевих органах влади. Після подачі заявки комісія має 30 днів на її розгляд. Однак, якщо ваш будинок в зоні тимчасової окупації, процес може затягнутися, а на житло, розташоване на окупованій території до повномасштабного вторгнення, механізм отримання компенсації взагалі не розповсюджується. Важливо, вам можуть відмовити, якщо заява була подана неправильно або з невірною інформацією. Отримавши схвалення, ви можете розраховувати на компенсацію двома способами – сертифікат на нове житло або гроші на рахунок. Сума компенсації визначається залежно від вартості вашого житла, тому важливо мати всі необхідні документи. Ми сподіваємось, що ця інформація допоможе вам у ці важкі часи. Не забудьте поділитись цим відео з тими, кому воно дійсно може допомогти. Підписуйтесь на наш канал і, звісно, натисніть на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі останніх новин. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних роликах.